Збитки громаді – понад двісті тисяч гривень. На Прикарпатті завершили досудове розслідування щодо посадовиці Заболотівської селищної ради. За інформацією правоохоронців, вона зловживала службовим становищем, діючи в інтересах приватної компанії. Деталі у сюжеті.
Організовувала та проводила публічні закупівлі. Правоохоронці встановили, що сорокатрьохрічна головна спеціалістка одного з відділів Заболотівської селищної ради службовим становищем зловживала впродовж дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять третього років.
За даними слідства, під час формування тендерної документації та визначення очікуваної вартості спецтехніки посадовиця безпідставно завищила ціну. При цьому вона не провела належного аналізу ринку, ігнорувала принципи відкритості, конкуренції і економії бюджетних коштів. Відтак у червні дві тисячі двадцять першого року Заболотівська селищна рада уклала договір з приватним підприємством на закупівлю ескаватора-навантажувача вартістю понад три мільйони гривень. Утім, судова експертиза встановила, реальна ринкова вартість техніки значно нижча.
Через декілька років під час другої закупівлі посадовиця повторила порушення.
Тоді вартість ескаватора складала понад чотири і два мільйони гривень, що також перевищувало об'єктивну ринкову ціну. Обидва тендера виграло одне і те саме підприємство, яке отримало кошти з місцевого бюджету у повному обсязі. Завищення вартості спецтехніки завдало суттєвих економічних збитків громаді – понад двісті двадцять чотири тисячі гривень.
Правоохоронці повідомили фігурантці про підозру у січні цього року.
За частиною першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України йдеться про зловживання службовим становищем. Суд призначив їй запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання строком на шістдесят днів. Наразі досудове розслідування слідчі завершили. Обвинувальний акт скеровано до суду.
Остаточну правову оцінку діям фігурантки надасть суд.